Портативні радіостанції, кухонне приладдя та дрони – все це Івано-Франківська ОВА передала для новоствореного прикарпатського батальйону, який незабаром відправиться у зону бойових дій. Військові кажуть, нині допомога є суттєвою, адже батальйон комплектується з нуля. І таке устаткування знадобиться для облаштування командних пунктів та побуту.
Ну, на сьогоднішній день триває стадія комплектування військової частини, ну, приблизно десь відсотків на 80, може десь трохи більше. За цю допомогу вона дуже потрібна в цей нескладний час і допоможе нам робити ті речі, які поклала на нас держава.
Аби бійці мали можливість ефективно воювати на передовій, долучились до волонтерської допомоги й працівники служби відновлення інфраструктури. З початку війни вони надають армії як фінансову, так і матеріальну допомогу. Цього разу їм вдалося придбати безпілотники.
Для нас найважливіше, щоб наші збройні сили могли нас захищати і здобувати перемоги. І ця перемога, велика перемога всього українського народу прийшла якнайшвидше, тому ми також долучаємося до тої доброї справи, яку організовує обласна військова адміністрація, і будемо і надалі так співпрацювати, аби перемога була якнайшвидше.
Загальна вартість закуплених матеріальних цінностей для бойового підрозділу становить більше 1 мільйона гривень.
Ми передаємо 30 радіостанцій «Моторола». Тому я дякую всім, хто працював. Є Михайло Петрович, Віталій Васильович. Вони вишукували ці радіостанції. Зараз справді не так легко такі речі закупити. Також кухонне приладдя, бо крім тактичних речей, які будуть потрібні хлопцям в боях на фронті, їм також потрібні ті речі, де готувати їжу і тому подібне. Тому всі ті замовлення, які нам надають наші хлопці, наші захисники, ми все виконуємо.
За словами голови Івано-Франківської ОВА Світлани Онищук, допомога бійцям продовжуватиметься надалі, аби прикарпатські бійці були забезпечені усім необхідним в протистоянні з ворогом. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.